Що таке лонг і що таке шорт? В чому основна різниця між спотовою торгівлею і торгівлею на ф'ючерсах? Які кроки потрібно зробити, щоб вдало почати торгувати на ринку ф'ючерсів і чого потрібно остерігатися? Всім привіт! Ви на каналі PS Trade, і сьогодні мова піде про ф'ючерсну торгівлю. На жаль, є тенденція активного переходу новачків від спотової торгівлі до ф'ючерсної. І для того, щоб настільки не була трава зелена по іншу сторону паркану, ми хочемо показати торгівлю на ф'ючерсах без косметики і далі, щоб ви вже робили більш свідомий вибір, треба вам це чи ні. Проте для початку, перед тим як робити вибір, треба в принципі дізнатися, що ж таке лонг, що таке шорт, що таке ф'ючерсна торгівля і чим вона відрізняється від спотової. Основна різниця ф'ючерсної торгівлі від спотової заключається в тому, що коли ви помиляєтесь, наприклад, на спотовій торгівлі, у вас завжди є можливість збиток просто пересидіти. Ви будете в поганому настрої, проте ви можете пропустити практично будь-який рух ринку проти вашої позиції, і з часом, коли ціна відростає, ви можете вийти з своєї фінансової в'язниці. А вся причина в тому, що ви не берете в позику ніяких коштів для того, щоб торгувати. Це і є основна різниця між ф'ючерсною торгівлею і спотовою. Тому що саме на ф'ючерсній торгівлі ви берете позику у біржі для того, щоб можна було здійснювати торгівлю. Одразу поговоримо про плюси ф'ючерсної торгівлі. Перший основний плюс – це те, що вам відкриваються двері до великого капіталу. Якщо у вас є $1000 для торгівлі, то за допомогою ф'ючерсної торгівлі ви фактично можете торгувати і 10 тисячами доларів, і 20 тисячами доларів. Другий великий плюс – це те, що ви можете брати невеликі рухи ціни і заробляти на тому так само, як середньострокові або довгострокові трейдери чи інвестори. За рахунок того, що в конкретному місці на графіку ви відкриваєте позицію більшу в декілька разів, ніж зазвичай ви звикли це робити. Таким чином, якщо, наприклад, ціна відскакує на 12%, а ви зайшли набагато більшою позицію, ви можете заробити і 30, і 40, і 70% на такому невеликому русі ціни. А для середньострокового і довгострокового інвестора, щоб заробити 60-70% прибутку на спотовій торгівлі, потрібно чекати набагато довше і мати набагато більше ризиків, що ціна може так і не дійти до його тейк-профіту. Третій вагомий плюс – це є низькі комісії при вході і виході зі своєї позиції. От, на прикладі біржі Whitebit ми показуємо, що комісія коливається від 0,01% до 0,035, 35% за вхід і вихід в позицію, в залежності від того, чи ви входите лімітним ордером чи ринковим. Тобто це досить низька Комісія, тому що якщо брати спотову комісію, то вона починається від 0,1, тобто фактично в 10-5 разів вище, чим на ф'ючерсній торгівлі. З мінусів ф'ючерсної торгівлі це те, що великий збиток і великий рух ціни проти вашої позиції тут вже не вдасться пересидіти. Якщо на спотовій торгівлі ви збережете свій депозит, якщо просто посидите і почекаєте, то тут ваш депозит забере біржа за допомогою терміну ліквідація. Так? Тобто у вас буде ліквідація депозиту, і навіть якщо ціна з часом повернеться до рівня вашої позиції, це вже буде у минулому, тому що у вас не буде вашого депозиту. Ну і другий мінус – це є додаткова комісія на утримання вашої позиції. Тобто кожний день, під час якого ви тримаєте свою позицію на ф'ючерсній торгівлі, ви фактично маєте платити біржі за це. Що ж потрібно зробити, щоб розпочати фактичну торгівлю на ф'ючерсах біткоїна? Для початку потрібно вибрати біржу, на якій ви торгуєте. Ми показуємо на прикладі біржі Whitebit, посилання на неї буде в описі під даним відео. Після реєстрації на цю біржу вам потрібно перекинути кошти на свій основний баланс. І після того, як ви це зробите, вам потрібно буде з свого балансу перевести кошти на заставний баланс. Тут є кнопка «Переказати», вибираєте з основного на заставний і переводите ту кількість, яку ви хочете торгувати. Далі ви натискаєте на вкладку «Фьючерси», торгівля контрактами з маржою USDT і переходите вже на безпосередній термінал, де буде здійснюватись ваша торгівля. Тут все дуже схоже, як і на спотовій торгівлі, тому якщо ви торгували на споті на власний капітал, вам буде не складно розібратись. По ліву сторону ми бачимо можливість купити біткоін, тут є ціна, тут треба вибрати перед тим тип ордеру, яким ви хочете купити. У даному випадку це буде або лімітний, або маркет, так, або інші типи ордерів. З іншої сторони є можливість продати біткоін. Далі вибираєте кількість, на яку ви хочете зайти, і жмете купівля або продаж. Таким чином відкривається позиція на ф'ючерсній торгівлі. Проте тут є певна табличка, яку би ми хотіли вам детальніше показати. З лівої сторони заставний капітал, незадіяні кошти, кредитне плече, баланс для торгівлі, маржа, мінімальний розмір ордера і так далі. Зараз ми коротко пройдемося по кожному з цих пунктів для того, щоб ви могли краще апелювати своєю позицією на ф'ючерсній торгівлі. Отже, заставний еквівалент – це є розмір депозиту, який ви перекинули з свого основного балансу на заставний. В даному випадку ми перекинули 100 доларів, і наш заставний еквівалент – це є 100 доларів. Незадіяні кошти 81 долар. Це кошти, на які ви можете відкривати свої позиції. Значить, сума незадіяних коштів безпосередньо залежить від плеча, яке ви собі обираєте. Значить, торгове плече Це фактично розмір позики біржі, еквівалентне вашій сумі коштів, яку ви перевели на торгівлю ф'ючерсами. Наприклад, якщо ви будете торгувати на 100 доларів і перевели 100 доларів на ф'ючерсну торгівлю, це означає, що ви будете торгувати на перше плече, тобто на власний капітал, іншими словами. Якщо ж ви вибираєте друге плече, то ваша сума торгівлі максимальна буде на 200 доларів. Це буде означати для вас безпосередньо друге плече. Чим більше плече, тим більшу суму ви можете використовувати для своєї торгівлі, набирати позиції, проте і тим більші ризики ви берете на себе. Баланс для торгівлі – це максимальна сума, яку ви можете використати для своєї торгівлі на даний момент. Тобто зараз ми бачимо, що у нас вже є взята якась позиція, тому що сума не 2000 доларів, так, з 20-м плечем, а всього-навсього 1969. І біржа показує вам цю суму, щоб ви розуміли, на яку суму ви можете, в принципі, ще добирати. Ця сума може змінюватися відносно того, наскільки прибуткова або збиткова ваша позиція. Чим більше збиткова ваша позиція, тим баланс для торгівлі у вас зменшується, навіть якщо ви не входите в інші позиції. Далі, маржа – це кошти, які забезпечуються для забезпечення і отримання вашої позиції, і вона також змінюється відносно того, наскільки прибуткова або збиткова ваша позиція. Наступні пункти не настільки важливі, вони показують, які мінімальна сума позиції може бути по даній криптовалюті, в даному випадку біткоін, так, яка комісія тейкера і мейкера. Тейкер і мейкер – це лімітним ордером ви зайшли чи ринковим відносно того, і комісія буде або трошки більша, або трошки менша. Так? От. І, в принципі, все, що по тій таблиці вам би було корисно знати, ми вже розповіли. І тепер декілька слів розповімо саме про поняття лонг і шорт, яка між ними різниця, і як взагалі можна спочатку продавати, а потім купувати і на цьому заробляти. Отже, лонг, добре, ми знаємо, мабуть, англійську мову, в перекладі означає буде довгий, так, тобто довгий шлях. Чому саме так? Тому що зазвичай, якщо ви подивитесь на графіки не тільки криптовалюти, але й інших ринків, то ріст триває дуже довго. Тобто, приклад, наприклад, біткоїна з 2020 року, з березня ми росли фактично більше року, так? А корекція сталася за декілька днів. Можливо, не така глибока і не така яскрава, як ріст, проте був активний і страшний обвал ринку, і так, в принципі, зазвичай і проходить. Тому лонг-позиція – це означає, що ви хочете купити дешевше з ціллю продати дорожче в майбутньому і на цьому заробити.
Шорт-позиція навпаки. Від слова англійського short, короткий, коротка позиція. Чому саме коротка? Тому що ми тільки що пояснили. Швидко відбувається хвиля падіння, і так само швидко вона і закінчується. Тобто сталося і забулось, як грім серед ясного неба. Тому називається у народі шорт. Позиція на зниження ціни, яка базується на тому, що ви хочете продати дорожче, щоб потім відкупити дешевше. Як ж можна купити спочатку дорожче, якщо у вас нічого немає, а ви вже продаєте і потім це відкупляєте дешевше? Ми наведемо приклад з життя. Уявіть собі, що у вас є інформація, що ціна за айфони буде активно падати. І у вас є друг, який займається айфонами, і в нього лежать 10 айфонів. Ви до нього приходите і кажете: друже, дай мені своїх 10 айфонів, а я тобі через 3 місяці віддам 11 айфонів. Друг каже, нема питань, і віддає вам 10 айфонів. Ви знаєте, де їх можна продати по 20 тисяч гривень, і продаєте 10 айфонів по 20 тисяч гривень. Заробляєте 200 тисяч гривень. Проходить 2-3 місяці, і ціна на ці айфони падає. І ви бачите, що на ринку ви можете їх купити по 10 тисяч гривень за одну штуку. Таким чином, ви купляєте 11 айфонів по 10 тисяч гривень, і це для вас виходить 110 тисяч гривень. 10 айфонів ви віддаєте другу, ще один це є комісія, це за його послуги, що він вам позичив, грубо говорячи, своє майно на якийсь час, і решту 90 тисяч, які ви зберегли, ви маєте для себе. Це є ваш прибуток за ваші знання і вашу можливість спекулювати. За таким самим принципом працює шорт-позиція на біржі. І саме тому не можна шорт-позиції відкривати на споті, тому що на споті нема можливості позичати у біржі, а тут основою є якраз таки позика. Ви повинні зробити перший крок – це позичити, допустимо, в нашому випадку у біржі біткоін і одразу його продати. І потім, коли ціна упаде нижче, купити його, і автоматична купівля вами біткоїна одразу повертає ваш борг біржі, а прибуток, який ви заробили, залишається у вас. Надіюсь, це стало вам вже набагато краще зрозуміло, тому що нам час переходити до комісії. З однієї сторони, ф'ючерси дуже ваблять низькими комісіями на вхід і на вихід з позицій, проте варто розуміти, що якщо вхід на ф'ючерс має низьку комісію, як ми показували вам, 0,01 або 0,035, на вхід і на вихід з позиції, то утримання позиції щодня на біржі Whitebit, наприклад, коштує практично 0,1% від позиції, в яку ви зайшли. Тобто, по суті, якщо ви 10 днів потримали таку позицію, то з вас біржа за тих 10 днів стягне 1% від того розміру позиції, в якій ви зайшли. Це, до речі, дуже низька комісія, якщо порівняти інші біржі, ви здивуєтесь, наскільки це ще по-божому. Проте, тим не менше, уявіть собі, ви тримаєте позицію 2 місяці, ви купили в довгостроковій перспективі, ціна не йде у вашу сторону, ви зависли в позиції і тримаєте збиток. Крім того, що ви не можете вийти і заморозили свій портфель, у вас ще біржа кожного дня забирає частину вашого забезпечення. І з часом так може статися, що у вас депозит буде зменшуватись, і ви просто не зможете забезпечити свою позицію, і ви отримаєте ліквідацію депозиту. Тому варто розуміти, що ф'ючерсна торгівля, вона не для якихось необдуманих поступків і входів в позицію для того, щоб потримати позицію півроку. Так? Ф'ючерси для того, щоб заходити в ринок чітко, брати свій невеликий якийсь хід ціни з більшими ризиками і виходити з ринку. В такому випадку комісії будуть виправдані і, в принципі, торгівля на ф'ючерсах буде виправдана. Цікавий факт, якщо ви просто виставите на ф'ючерсній торгівлі ліміт на покупку біткоїна, от покажемо вам зараз приклад. У нас зараз є відкрита шорт-позиція по біткоїну. Так. І ми, наприклад, виставимо лімітку по 14 тисяч доларів. Всі так чекають на біткоін, а ми візьмемо і виставимо лімітку. Виставимо 0,01 біткоїна, навіть ще 1 0 додамо, і ставимо лімітним ордером купити. Біржа нам пропонує перевірити, чи правильно ми все зрозуміли. Так, саме це ми хочемо зробити, ми жмемо підтвердити. І у нас у розділі «Відкриті ордери» з'являється лімітний ордер на покупку біткоїна. Так от, оцей ордер, який буде висіти кожного дня, за нього ви будете платити комісію біржі у розмірі 0,098% від розміру цієї позиції. Тобто навіть просто лімітний ордер, який ще не є в позиції і нічого не робить, він вже коштує грошей. Тому повторюємося, ф'ючерси – це не місце для необдуманих дилетантських рухів і легковажних вчинків. Що таке маржинальне плече ще раз і чому стається ліквідація депозиту? А найголовніше, як цьому запобігти. Ми вже коротко показували вам, як виглядає маржинальне плече, і мусимо вам показати ще певну тенденцію. Якщо у вас маленьке маржинальне плече, візьмемо перше, це буде неправильно, третє, і ваша сума, яку ви завели на торгівлю ф'ючерсами 100 доларів, то купивши, наприклад, на 300 доларів біткоїна, ви і не виставивши стоп-ордера ніякого, просто купивши і очікуючи продовження росту, ви матимете великий запас до того, як ваш депозит спіткає ліквідація. Наприклад, ви купили по 19 тисяч доларів біткоін з третім плечем, тобто в 3 рази більше, ніж є ваш справжній депозит. В такому випадку ліквідація вашого депозиту станеться приблизно через 30-35% руху ціни проти вас. Тобто, коли ціна впаде фактично з 19 тисяч доларів з вашої точки входу нижче, приблизно це буде, напевно, десь 14, так, зараз ми подивимося. Десь сюди, так, навіть нижче, біля 13 тисяч доларів, тільки тоді біржа змушена буде ліквідувати ваш депозит і відібрати всі ваші кошти, тому що ви не зможете погашувати свої зобов'язання перед нею. А у випадку, якщо плече у вас буде не третє, а, допустимо, 20-те, то всього-навсього 5% руху ціни проти вас буде достатньо, щоб ваш депозит був ліквідований. Проте при цьому ви повинні купити на все 20-те плече. Тобто, якщо ви завели 100 доларів на ф'ючерсну торгівлю і виставили 20-те плече, то щоб зайти на повністю 20-те плече, вам потрібно купити фактично на 2000 доларів біткоїна. В такому випадку, якщо ви купляєте на 2000 біткоїна, маючи тільки 100 доларів, всього-навсього 5% потрібно, щоб ціна пішла проти вас, щоб ваш депозит був ліквідований. Відповідно, це великі ризики, але і великі прибутки. Уявіть собі, якщо ви заходите з 20-м плечем і біткоін виростає на 10%. В такому випадку ви фактично примножуєте свій депозит. І маючи 100 доларів, ви отримуєте 200 доларів. В тому і вся гра ф'ючерсної торгівлі з маржинальним плечем. Потрібно вміти витримувати ризики і добирати позиції саме тоді, коли вже ризики постійно поступово зменшуються. Робити це поступово, а не в одному місці. Проте не рекомендуємо вам заходити на ринок криптовалют саме в ф'ючерси, якщо ви не маєте ще досвіду, не вмієте керувати ризиками і не маєте запасного капіталу для того, щоб підтримувати свою позицію, тому що це буде розчарування, ліквідація депозиту і дуже неприємна історія. Усім перемоги і вдалої торгівлі!